Привіт, друзі! Я вітаю всіх вас з новим 2022 роком і пропоную поговорити про те, яку звітність необхідно подавати ФОПам на спрощеній та загальній системі оподаткування та які податки сплачувати в рамках річної звітності. Почнемо з першої та другої групи єдиного податку. Вони подають об'єднану звітність, до якої відноситься декларація платників єдиного податку, в якій відображаються обсяг отриманого доходу та щомісячні авансові внески і додаток 1, в якому вказуються відомості про суми ЄСВ. Річну звітність необхідно подати протягом 60 календарних днів, що настають за останнім календарним днем звітного року, тобто до 1 березня 2022 року. Перша група ФОП має сплатити до 20 січня єдиний податок у розмірі 248 гривень та 10 копійок та до 20 січня ЄСВ у розмірі 4070 гривень. ФОП на другій групі до 20 січня сплачує єдиний податок у розмірі 1300 гривень та 4070 гривень ЄСВ. Єдинники ж третьої групи мають подати в податкову об'єднану звітність за четвертий квартал протягом 40 календарних днів, тобто до 9 лютого 2022 року. Декларацію ФОП єдинники третьої групи подають наростаючим підсумком за перший квартал, півріччя, три квартали, рік. А ось додаток 1 подається тільки один раз на рік у складі об'єднаної звітності. ФОП третьої групи сплачують ЄСВ так само, як і перша та друга група – 4070 гривень до 20 січня, а ось єдиний податок сплачується протягом 10 днів після граничного терміну подання декларації, тобто до 19 лютого 2022 року, у розмірі 5% для неплатників ПДВ та 3% з доходу для платників ПДВ. Варто звернути увагу, що форми звітності для кожної групи ФОП різні. Тобто для першої та другої групи податкова декларація платників єдиного податку має форму F0103405, а декларація для третьої групи має іншу форму заповнення F0103307. ФОП на загальній системі подають податкову декларацію про майновий стан і доходи. Терміни подання звітності протягом 40 календарних днів, що настають за останнім календарним днем звітного року, тобто до 9 лютого 2022 року. ФОП на загальній системі сплачує ПДФО та військовий збір у розмірі 19,5% з прибутку протягом 10 днів після граничного терміну подання декларації, тобто до 19 лютого 2022 року. Я нагадую, що з грудня 2021 року зросла мінімальна зарплата до 6,5 тисяч гривень. І, відповідно з цим, зросла ставка ЄСВ до 1430 гривень на місяць. Штрафи. У випадку неподання або несвоєчасного подання податкових декларацій, а також іншої звітності, нараховується штраф у розмірі 340 гривень за кожне таке порушення. А за повторне порушення штраф в розмірі 1020 гривень.
Окрім штрафу за несвоєчасне подання декларації, ФОП зобов'язаний буде сплатити штраф за просрочені сплати податків у розмірі 5% погашеної суми податкового боргу при затримці до 30 днів і у розмірі 10% при затримці більше одного місяця. І останнє, але дуже важливе. З 1 січня 2022 року змінилися державні реквізити для сплати податків. Тож раджу вам перед сплатою дізнатися актуальні реквізити податкової та казначейства, тому що повертати гроші, сплачені не на ті реквізити, то той ще квест. Подавайте звітність вчасно і підписуйтеся на наш канал. Тут ми простими словами пояснюємо, як легше вести бізнес.